Найкращих в прикордонники – поповнення у львівському загоні. Військовослужбовці, які ще тиждень тому були строковиками, нині вже стали прикордонниками за контрактом. І найближчі 3 роки охоронятимуть державний кордон на зовсім інших умовах заробітної плати і соціальних гарантій.
Ще півроку тому цих хлопців призвали в армію для проходження строкової служби в прикордонників. Лише у львівський загін у травні прибуло понад 200 військовозобов'язаних. І кожен четвертий уже хоче служити за контрактом. Та відібрали поки що тільки 5 строковиків. І з ними підписують контракт.
Військовослужбовці проходили психологічні тести, військовослужбовці проходили обов'язково медичне додаткове обстеження, спеціальну перевірку. Додатково враховувалося обов'язковим при врахуванні було це те, як військовослужбовці себе зарекомендували за цих 3 місяці проходження служби.
П'ятеро строковиків, які себе добре зарекомендували та пройшли додаткове тестування, уже стали військовослужбовцями за контрактом і як мінімум на найближчі 3 роки поєднали своє життя з Держприкордонслужбою.
Півроку. На ВПС Пархоменко проходив строкову службу. Вирішив зв'язати своє життя з Державною прикордонною службою, а саме укласти контракт. Це перспективно, похвально. Кордон потрібно охороняти.
Захищати державні рубежі в подальшому житті вирішив і 22-річний львів'янин. До строкової служби Ігор працював барменом в одному з нічних клубів. Та на найближчі 3 роки хлопець вирішив одягнути військову форму та працювати на захист України.
Ну, перший графік, що, ну, виходить, по змінах. Буваєш вдома, буваєш, ну, можеш паралельно з тим, з службою, можеш ще щось свої справи якісь вирішувати, сім'ю будувати якусь. Ну, з сім'єю буваєш, там, з друзями буваєш. Друге, соціальне забезпечення, зарплата.
В першу чергу відповідна заробітна плата. Мінімально 7 тисяч гривень військовослужбовець, який підписав перший контракт, буде вже отримувати. Військовослужбовець строкової служби на даний час отримує 156 гривень. Друге – це відповідний вільний графік служби. Військовослужбовця буде своя зміна.
Кожен охочий може спробувати поповнити ряди прикордонників. Для цього треба звернутися до окремого регіонального центру комплектування Держприкордонслужби у Львові і пройти відповідні тестування на профпридатність.